Яскрава особистість із твердою волею та інтелектом вченого, священомученик Пимен Білоліков. Своє життя він присвятив місіонерській діяльності. Трудився в Урмійській православній духовній місії на північному заході Персії, вивчивши давньосирійську та новосирійську мови, проповідував серед місцевих жителів. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Пимен Білоліков став ректором Олександрівської Ардонської духовної семінарії, присвячував себе духовному просвітництву православних осетинів. Останнім місцем служіння єпископа Пимена стала Туркестанська єпархія. шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ревний архіпастир Церкви Христової був розстріляний. Нині священомученик Пимен прославлений серед сповідників Руської церкви. Пастырь начальнику Христу подражая, за врученные те стада душу свою положил еси Пимене, архипастырю и мучениче.
Вихід у світ першої збірки віршів Павла Тичини «Сонячні кларнети» став визначною подією в українській літературі. Пройняті вірою в життя та рідний народ вірші одразу ж поставили свого двадцятисемирічного автора поруч із першорядними українськими майстрами слова. Проте експлуатація тоталітарною системою імені поета призвела до падіння його реноме. Збірка тисяча дев'ятсот тридцять першого року «Чернігів» означила перехід Тичини у число офіціозних авторів. Павло Григорович гостро відчував трагізм свого становища. Проте в галузі поезії, прози, публіцистики, у науково-критичних працях він зумів виявити себе одним з найосвіченіших радянських письменників, чия ерудиція охоплювала суміжні з літературою види мистецтва, музику і живопис. Своїми поетичними засобами цей співець України не нагадує нам нікого іншого в усій світовій поезії.
Від мультиплікації і пригод до мелодрам та документалістики поле діяльності кінорежисера Олександра Згуріді було достатньо широким. Він став одним з основоположників російського науково-популярного кіно. Згуріді був з тих режисерів, які практично завжди роблять стрічки за власними сценаріями. Кіно для Олександра Михайловича почалося із лабораторії наукових фільмів Саратовського інституту мікробіології. Тема природи і краси навколишнього світу залишилася для майстра найулюбленішою у пісках Середньої Азії, у кригах океану, стежкою джунглів. Назви його кіноробіт говорять самі за себе. Олександр Згуріді також увійшов в історію як автор та перший телеведучий популярної телевізійної програми «У світі тварин». Усі види мистецтва служать найбільшому з мистецтв – мистецтву жити на землі.
Суворов на морі. Так прозвали сучасники адмірала Федора Федоровича Ушакова. Подібно до Олександра Суворова, Ушаков не зазнав жодної поразки у численних морських баталіях. Його становлення як офіцера відбувалось під час служби на Азовській флотилії. Там же, у фортеці святого Дмитрія Ростовського, майбутній адмірал отримав чин лейтенанта. У ті часи молодий Ушаков служив під командуванням контрадмірала Сенявіна у складі спеціальної експедиції на Дону і Азові. Бійці охороняли Азовське узбережжя від можливого нападу ворога. Примітно, що жителі Ростова-на-Дону пам'ятають про цю сторінку біографії уславленого адмірала. Пам'ятник праведному флотоводцю Федору Ушакову було відкрито дві тисячі першого року. У Росії, хоча й пізно, все ж оцінили Ушакова і високо піднесли його ім'я.